В Новобілоуській громаді в новому навчальному році відновила роботу ще одна школа. Село у 22-му році було окуповано, і після загарбників заклад довелося буквально вичищати від бруду, а через відсутність укриття школярі вчилися дистанційно. Тому перший день навчального року 2024-2025 для них дещо незвичний.
Незвично дуже було. Як тільки прийшов у школу, я взагалі не пам'ятав, що робити, що, куди, де. А потім вже трошки згадав, побачив трохи вчителів деяких, познайомився з новими учнями, трохи старих побачив вже, скучив дуже.
Очень скучив. Давно не видел, все такие изменились, большие все.
Через війну у школі поменшало учнів, з сумом говорить директор. Та для тих, хто залишився, тут намагаються створити максимально комфортні умови. Зокрема, оновили спортзал, яким тут дуже пишаються.
Відремонтований завдяки Новобілоуській сільській раді. От, відремонтований. Ви подивіться, тут чистота, порядочок. У нас зараз 115 діток нараховується. <clears throat> От. Ми навчаємо дітей із семи сіл, які приїжджають до нас на двох автобусах.
Ключовим моментом для відновлення роботи школи стало будівництво нового протирадіаційного укриття. Допомогла держава, яка надала 80% від необхідної суми. Іншу частину профінансувала громада.
Загальна площа приміщення 215 квадратних метрів, з їх робочих це 160. Додатково тут є 4 кімнати для розміщення особових речей, пункт медика, зберігання води. Також ми маємо два внутрішніх туалети для можливості для дітей. Також тут знаходиться фільтраційна з підігрівом повітря. Дане приміщення взимку буде опалюватися за рахунок котельні, яка знаходиться в навчальному закладі. Також тут присутнє все, що потреба, це вода, це вентиляція, витяжка. Завдяки міжнародним донорам нам вдалося сюди, нам передали меблі.
Загалом у Новобілоуській громаді понад 1400 школярів та дошкільнят. Однак чимало закладів працюватимуть за змішаною формою навчання, адже потреба в укриттях є ще актуальною.